Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Інна та Олег Гальченки. Вовк і семеро козенят. За мотивами казки братів Грімм. Пам'ятаєте ви казку «Вовк і троє поросят»? Що ж надалі стало з вовком, розповім я для малят. Злий, голодний і похмурий, темним лісом вовчик брів, раптом він куму лисичку на галявині зустрів. Добрий вечір. Та не дуже, сумно вовк відповідав. Чула я, що ти, мій друже, знову облизня спіймав. Бачу, зовсім ти не в дусі. Не журись неподалік. Мешкає коза матуся і козеняток семерик. Загорілись вовчі очі. Дуже дякую, кума. Я козу відвідать хочу. Сподіваюсь, не дарма. І до козячої хатки шляхом вказаним прибіг, непримітно за парканом чатувати він заліг. А коза матуся вранці, ідучи до магазину, козенятам наказала зачинитись у хатині. Дітки, любі, дітки, милі, в дім нікого не пускайте. І нікому, окрім мами, ви дверей не відчиняйте. Добре, добре, люба ненько, не відчинимо нікому. Ти купи нам щось смачненьке і вертайся скоріш додому. Ось пішла коза. Замить вовк до хатки підбігає, гучно в двері стукотить і до козенят гукає. Ваша матінка прийшла, вам гостинців принесла, тож матусю зустрічайте, швидше двері відчиняйте. Тебе голос дуже грубий. Знаєм, ти не наша мати, нас так легко не обдуриш, не відчиним, геть від хати. І, похнюпившись, вовчисько почвалав. Село вже близько, і на пагорбі здаля видно хату коваля. Вовк до хати залітає, зуби шкірить і гарчить, гострі кіхті виставляє і так ковалю говорить.
Мені викуй новий голос, як в кози, щоб був тонким. Як відмовишся, ковалю, я тебе відразу з'їм. Наш коваль перелякався. Інструмент до рук узяв і новесенький, тоненький голос вовчику скував. Знов до хатки той примчався і, вмостившись під вікном, козенятам заспівав він новим тонким голоском. Ваша матінка прийшла, вам гостинців принесла, тож матусю зустрічайте, швидше двері відчиняйте. Обережно козенята визирають всі гуртом і вовчиська сіру лапу помічають за вікном. Але ж ти де наша ненька, в неї ніженькі біленькі, в тебе ж сірі й волохаті. Забирайся геть від хати. І тоді злодюга хижий до мірошника побіг, борошна здобути трохи, нібито пекти пиріг, борошном ретельно лапи притрусив собі і хвіст. І обережно знов до хати під віконце він приліз. Ваша матінка прийшла, вам гостинців принесла, тож матусю зустрічайте, швидше двері відчиняйте. Голос тонкий, білі лапки, крізь віконце діткам видно, і зраділи козенятки. Це ж матуся наша рідна. Радо двері відчинили, бачать вовка просто жах. З переляку всі розбіглись, поховались по кутках. Хтось під ліжко, хтось за штору. Двоє в шафі опинились, а найменше у комору і швиденько зачинилось. Але наш вовцюга хитрий, бідолашних відшукав і мерщій в мішок великий козеняток заштовхав. Та не всіх, окрім отого, що в коморі заховалось, обдуривши вовка злого, козенятко врятувалось. А злодюга так втомився, що як вийшов за поріг, то до річки ледь доплівся і спочивати там приліг. Але перше, ніж заснути, щоб мішок ніхто не вкрав, Він мотузкою до пуза його міцно прив'язав. Ось коза із магазину із покупками прийшла, але діточок маленьких вона вдома не знайшла. Не послухались ви мами, тихо й порожньо у хаті. Ой, що ж трапилося з вами? Де ж ви, любі козенята? Тут найменше козенятко вилізає із комори, до матусі підбігає. Мамо, мамо, сталось горе. Вовк обманом вдерся в хату, діточок в мішок запхав і у тім мішку до лісу і з собою їх забрав. Зажурилась бідна мати. Що ж мені тепер робити? Треба злодія шукати, рятувати своїх діток. І пішла коза лісочком, швидко стежкою йде, бачить, вовк на бережочку міцно спить та ще й хропе. І тоді коза тихенько мотузочок розв'язала і діточок своїх маленьких із мішка повипускала. А натомість у мішечок камінців важких напхала і мотузкою до вовка знову міцно прив'язала. Та й з малятами додому коза повернулась, дуже рада і щаслива, що усе минулось. Незабаром вовк прокинувся і розплющив очі, потягнувся і відчув, що попити хоче. Кряхтячи, підповз до річки, низенько схилився, та й з мішком важким у воду вовчисько звалився. По заслузі довелося злодію дістати, бо добро завжди повинно зло перемагати. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.